Вітання! Сьогодні відповідаю на ваші запитання і такий маленький роблю відеоогляд про свого помічника або про нашого помічника нашої сім'ї, який допомагає нам підтримувати газон. Газона у нас багато. Ми спеціально його посадили, значну площу засіяли ним, тому що це один із способів боротьби з бур'яном. Тобто покосили ми газон, і територія прибрана і красива. Але з війною більше клопоту, більше там проєктів додавалося, більше часу немає вдома чоловіка для того, щоб покосити цей газон. Тому він вирішив зробити собі таку заміну або мого помічника по саду. Це ось такий ми придбали робот-газонокосарку. Абсолютно це не реклама. Ви можете купувати будь-що, будь-яку газонокосарку. Я просто розповідаю про нашу. Вони <laughs> так, Буся чи Анабелька, ми її Буся і Анабель називаємо. Це ти теж хочеш презентувати, да, цей робот. Бачите, вона теж його не боїться. Він їздить, коти ходять, собаки гуляють. Дивіться, ми придбали його такий, як бюджетний варіант, так як і автомобілі, як велосипеди, да, бувають дорогі, бувають дешеві, але принцип однаковий у всіх. Так само у цього робота. Він розрахований на певну площу. Яка площа приблизно він розрахований? На яку площу?
Скільки тут?
На коробці було написано.
Ми тут щось рахували, скільки тут соток. От настільки не розраховано. Тут 25, а на 30 соток.
Ну, то ясно. На 30 соток, да? Ну, ось, наприклад, ми підбирали нашого робота, газонокосарку, по площі газону. Наприклад, ось ця площа приблизно до 30 соток, ні, до 30 це загалом соток. А ось цей кусок десь, напевно, половину, ну, соток 15, мабуть, буде. Приблизно так. Тому він був вибраний по соткам. Потім він був, як я сказала, він був не самий дорогий. Ми вибирали, це польський виробник 4garden. Ну, але вони, як я кажу, всі працюють по одному принципу. Зараз, Бусік, покажу. Ось я переверну його.
Це його ще потрібно почистити після сезону. От ми зараз його будемо вже ховати, помиємо, почистимо і заховаємо його, щоб не на морозі він не був. Тому що там акумулятори і на морозі вони просто будуть швидше виходити з ладу. Просто ми його зараз заберемо в якесь тепліше приміщення, почистимо його. Ось воно, бачите, як за таким принципом. Тут такі маленькі леза на такому одному колесі, да, коло таке, і на ньому начіплені три леза. І коли він крутиться, ці леза теж крутяться. Ось так, тут ось цей щось не крутиться. Ну, ось так вони, бачите, легенько мають крутитися. Ось так. І тим самим косять міленько траву. Тут іще є колеса, більші, менші, тому що він розвертається в різні сторони. Косить траву. І ця травичка маленька падає просто в газон. Тобто він не збирає її, да, як газонокосарки там на електриці чи наприклад, на бензинові. Да? Вони мають ще ззаді такий короб для збирання трави. То цей не має, він просто косить постійно, підтримує газон на одній такій, бачите, довжині коротенькій, маленькі травинки падають і тим самим підживлюють газон. Тобто газон не збираємо ми вже після того, як косарка косить. Принцип роботи він як працює? До нього в комплекті продається такий слаботоковий дріт, тоненький, і по периметру території всієї, там, де буде працювати робот, прибивається ось тут в траву цей провод. Тобто позначається вся територія цим проводом, щоб газонокосарка знала, де їй косити. Це якби периметр позначений. І початок провода заведений в базу, за яку можна переносити, наприклад, робота. Я зараз просто переношу, тому що хочу показати, як він на базу. На базі, ось так. Він їде, ось тут кабель закінчується. Бачите, тут не покошено, а ось тут покошено. Ось тут кабель проходить. Кабель до бази підведений. Ось він так їде, їде, їде. Сам стає на базу, це я просто показую. Доторкається ось тут зарядними такими гачками і стає на зарядку. Сам. Це я просто його так підводила сюди. Значить, сюди кабель заведений, і від бази пішов кабель, і так він по периметру весь позначає територію. Коли робот,
Ззаді, ні, ззаді клавіша.
Открывай заднюю крышку.
Ось цю я не знаю просто.
Вон одна Вон резина.
Так. Ага, включать. Це він зараз виключений. Так, включили. Бачиш, як пікає. Так, ну і ось ми включили його там кнопочкою червоненькою. Зараз піднімаємо кришку і даємо йому вказівку, щоб почав працювати, косити.
Нажимаю ОК.
В телефоні є спеціальний застосунок до цієї косарки, де ми можемо виставляти розклад косіння. Так, бусик. Ну, але зараз я хочу запустити його якби знову в роботу. Просто він уже деякий час не працював, бо вже похолодало, ми не косили. Зараз покажу, як він запускається. Так, нажимаємо. Що ми нажимаємо?
Окей, чтобы это пропало.
Так, нажимаємо ми ОК.
И рядышком нажимаю.
І отут є кнопочка, де намальована косарка.
Да, надо быстренько отключить. Нет, опять надо отключить.
Окей.
Кусак.
І косарка.
Выключи.
Закриваємо. І ось він так пішов зараз по кабелю. Ну, ось він поїхав, він, в принципі, косить хаотично, але в нього там є програма, яка запам'ятовує, де він уже був. Тобто він косить всю територію впродовж дня. Ті участки, де він не був, він знов проходить, і так виходить, що за день він проходить весь цей участок. І так кожного дня він підкошує цю травичку, і виходить, що газон ідеально рівний, ідеально однакової висоти, завжди підтримує в однаковій висоті. Але є невеличкі недоліки його. Які недоліки? Він може, наприклад, якщо там яблуко впало, чи якась гілка, чи ось там кріт порив, як у нас он уже зараз на газоні порили кроти, пошкодили газон. Він буде впиратися в це яблуко, тобто це перешкода, розвертатися, ну, і їхати в іншу сторону. А може просто на те яблуко наїхати і стати. І тоді вам прийдеться його, це яблуко, забрати і знову запустити його.
по-новому. Тобто потрібно, щоб була ідеально чиста ось ця територія. Потрібно, щоб не було нічого зайвого, ніякого сміття, ніяких яблук, ніяких листків багато. Ось так як в саду у нас зараз почали падати з яблуні листя, з горіха листя. Оце спочатку все треба прибрати і по чистій території вже тоді буде косити робот. Ну і ще таке суттєве, якщо у вас ви хочете запустити робота, ось ви думаєте, ось велика трава, ми запустимо робота, то ні. Спочатку потрібно пройтися і покосити все, всю територію підготувати, щоб вона була викошена, і вже на викошену траву запускається робот і підтримує її, вже підтримує цей газон. Ще у нього є датчик дощу. Якщо дощ, то він стає на базу, їде і просто не косить, тому що після дощу трава залипає. Ну і це не бажано, вже більш краще косити по сухому газону.
Датчик перешкод.
Ну, датчик перешкод. Ось, наприклад, я зараз підійду, ну, вон там кроти порили, він там теж буде. Ось я стою. Ну, тут може бути дерево або будь-яка перешкода, і він розвернеться і поїде в іншу сторону. Ну, косить він приблизно близько години, так? Близько години. І потім він по периметру об'їжджає всю територію по кабелю і їде на базу на зарядку. Ось знову. Все, в програмі закладено, і він знову їде по новому треку. Там, де він іще не косив. Що ще я не сказала? Може, ще щось сказати? Ви бачите? А, ні, це він ще косить. Тому що якщо він йде на зарядку, він сюди до кабеля доїжджає, ось тут кабель проходить, і по кабелю йде прямо, прямо, прямо на підзарядку. В розкладі його заложено, що він до 9 годин він косить, стає на зарядку і з 9 ранку знову починає свою роботу. Це все програмується індивідуально, ви можете будь-яку програмку закласти йому. Ну, ось такий у нас помічник з'явився. Підтримує газон, тому що газону дуже багато, а його постійно потрібно косити.
Дуже тихо, немає бензину, немає гаму, шуму. Ми його і не помічаємо.
А, да, і давай туди, може.
Кіцюнь, пішли. І ще такий нюанс по роботу, що він, коли ось сусіди косять, наприклад, кругом траву, всі гудуть, всі косарками, електричними, бензиновими, шум такий піднімається при косінні. А цей, дивіться, як він тихо їздить собі, тихесенько, його не чути. Ось, знову їде на перешкоду, на кущик. Оп, перешкода. Так, міняє свою траєкторію, поїхав далі, там, де він іще не косив. Ну, бачите, і підживлює заодно газон.
Скажи, що періодично треба ці ножики міняти.
А, ну, так, да. Наш робот, наш помічник, це у нас працює перший сезон, перше літо. Ножі ми ще не замінювали, але на слідуючий сезон його треба обслугувати і замінити оті маленькі леза, які косять травичку, їх треба замінити на гострі. Ось все, що йому потрібно. І зараз ми ось його будемо почистимо, базу заберемо, кабель залишається в траві, він потім туди вростає в траву, його взагалі не видно ніяк, трава його поглинає, а базу забираємо на зиму.